Демократія, на мою думку, це забезпечення достойного життя людям, але вона можлива тільки за умови, коли самі люди будуть щось для цього робити. Тобто все починається тільки з тебе, і демократія почнеться тільки з тебе.
На мою думку, демократія – це коли кожна людина може виразити вільно свою думку, немає ніякої дискримінації, кожен має право вибору і свободу слова.
Для мене демократія – це найперша влада народу. І для мене, як для студента, це має величезний вплив. Я маю свободу думки, свободу ідеї, свободу своєї ініціативи.
На мою думку, демократія – це свобода самовираження та свобода слова. Ми рухаємось до Європи, і саме з Європи, зі стародавньої Греції почалася демократія, і зараз вона дуже цінується в Європі.
Демократія для мене – це перш за все правильний вибір. Вибір нашого майбутнього і нашого бачення світу. Демократія завжди показувала себе з найкращої сторони в плані вибору як народу, так само і влади.
Я вважаю, що демократія – це особливий рівень людської свідомості, коли ти розумієш, що не тільки у тебе є свобода і права, але ця свобода і права є і у інших людей. Коли ти вмієш обмежувати свої дії задля суспільного блага і завдяки творчій особливості удосконалювати наше суспільство.
Перш за все, для мене демократія – це можливості. Тобто я вважаю, що коли кожен член нашого суспільства має можливість реалізувати себе, повністю свій потенціал, знайти своє місце в суспільстві, то це дійсно є демократія, це те, до чого ми маємо наближатися, маємо розвивати суспільство в цьому напрямку.
Для мене демократія – це не лише форма суспільного правління, але й особлива форма суспільної свідомості. Базовою цінністю для демократії є плюралізм. Як нам відомо з античності, що в суперечках народжується істина. Так ось, демократія передбачає обговорення найбільш гострих та важливих для суспільства проблем та пошуку істини.
Демократія – це свобода слова, а також свобода вибору. Ще я вважаю, що демократія – це коли кожен відноситься до іншого з повагою, поважає його права та свободи.
Демократія – це свобода думки. Я вважаю, що свобода думки – це дуже важливо. Кожен має мати свою думку, і без цього ми не можемо вважати себе людиною.
Демократія – це перш за все свобода. Чи не знаю, чи можна провести таку паралель, але в нашому університеті я дійсно відчуваю демократію. Нас чують, слухають нашу думку, і це дуже мене тішить.